Що може бути ціннішим для папараці, ніж фотографії знаменитостей? Певна річ, світлини їх зіркових чад. На цей скарб вони здатні полювати повсякчас. Ну а селебритіс, в свою чергу, не надто поспішають представляти своїх нащадків широкому загалу. Але ж тим цікавіше. При цьому фотографів цікавлять не лише милі пупсики з рожевими щічками чи вередливі підлітки, які в усьому копіюють поведінку своїх зіркових мам і татусів. Найбільшу цінність для них представляють ексклюзивні кадри з пологового будинку та перші фотосесії немовлят. І тут відбувається справжній аукціон, головний лот у якому – можливість першим опублікувати фотографії новонародженої знаменитості. Доходить до божевілля. Півтора мільйони доларів за фото сина Крістіни Агілери, чотири мільйони за знімок донечки Бренджеліни. Народились близнюки? Тим краще. Вартість фото зростає в геометричній прогресії. шість мільйонів за перші фото діток Джейло та тринадцять мільйонів баксів за близнюків Джолі Піта. Як вам така арифметика? Гутен вже завмер в очікуванні фото від майбутніх матусь дві тисячі дванадцятого року. Та щоб не змушувати вас довго чекати, ми вирішили показати вам фото іще не народжених діток просто зараз. Для цього ми створили фотороботи малюків, зсилаючись на світлини їх знаменитих батьків. Отож, відкриває нашу трійку фото донечки акторського подружжя Лізи Боярської та Максима Матвєєва. Додати капелюх і виходить вилитий дідусь. Срібло рейтингу отримує малюк Крістіни Орбакайте та Михайла Земцова. Як бачимо, носиком дитина вдалася ну точно не в маму. Ну а перше місце ми віддаємо Надії Грановській та бізнесмену Михайлу Уржумцеву. Ось так обіцяє виглядати їх зіркове чадо. Ну а тих майбутніх батьків, які, побачивши наш рейтинг, не зрадіють проекції своєї дитини, ми просимо не перейматися, адже це лише розвага, хоча хто знає.